Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. З початку літа британські розвідники нарахували щонайменше шість актів саботажу на російській залізниці. З часом керівництво Р Ф все більше турбуватиметься з цього приводу. Про це пише рубрика, посилаючись на огляд розвідки Міноборони Британії. У британській розвідці повідомили, що двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року губернатор Брянської області Росії повідомив про вибуховий пристрій, який пошкодив залізницю поблизу села Новозибково. Це приблизно за п'ятнадцять кілометрів від російсько-білоруського кордону. Залізниця є основним залізничним сполученням між Росією і півднем Білорусі. Відповідальність за інцидент взяла на себе російська антивоєнна група «Зупини вагони». Це щонайменше шостий випадок саботажу проти російської залізничної інфраструктури, про який заявляє «Зупини вагони» з червня, наголосили в британській розвідці. У огляді повідомляють, що це частина ширшої тенденції дисидентських нападів на залізниці як в Росії, так і в Білорусі. Британська розвідка стверджує, що війська Р Ф в першу чергу покладаються на залізничний транспорт для розгортання сил в Україні. Зазначимо, що ця залізнична мережа має протяжність понад тридцять три тисячі кілометрів. До того ж, вона в основному проходить через ізольовані райони. Відповідно, цю систему надзвичайно складно захистити від фізичних загроз. Російське керівництво буде дедалі більше стурбоване тим, що навіть невелика група громадян виступає проти конфлікту в достатній мірі, щоб вдатися до фізичного саботажу, резюмували в огляді розвідки Міноборони Великої Британії. Крім того, у ГУР М О України очікують, що на тимчасово окупованих територіях України буде посилюватися партизанський рух. До цієї діяльності активно долучаються громадяни, які проживають на окупованих територіях. А саме представник Головного управління розвідки М О України Вадим Скібіцький у програмі «Аристократія» розповів подробиці щодо партизанського руху та руху опору на тимчасово окупованих територіях нашої держави. Є закон України про спротив, там сказано, що, де, як треба робити, хто керує, хто координує ці питання. Відповідно, є і успіх. Ми реально розуміємо, як організувати, як підтримати, як скоординувати всі наші зусилля. І через те партизанський рух є і буде тільки посилюватися, сказав Скібіцький. За його словами, наразі триває потужний рух опору в Криму, на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей. Скібіцький повідомив, що до партизанського супротиву активно долучаються громадяни, які проживають на окупованих територіях. До речі, всі списки всіх колаборантів, які організовували, фальсифікували так званий референдум, вся інформація є. В тому числі завдяки нашим громадянам, які проживають на окупованих територіях. І з самого першого дня ця інформація надходить в онлайн режимі, зазначив він. Росія, за його словами, намагається не просто тримати лінію фронту, а активно застосовувати Росгвардію, підрозділи Еф Ес Бе для того, щоб посилити і встановити повний контроль над цими територіями. Але рух спротиву є, він діє, щодня можна бачити його результати, і патріоти свої завдання виконують, зазначив представник ГУР М О. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.